Прапороносці
Незабутніх чудових вражень.
національно-патріотичного виховання краєзнавства «Сокіл Джура» та готові до його проведення.
Слава Україні! Я радий вітати всіх учасників, гостів. Сьогодні ми перебуваємо на землі, яка пролита, пропитана кров'ю молодих людей, які захищали на той час незалежність Карпатської України.
Відбувається напередодні.
Шановні організатори змагань, шановні учасники змагань, шановні учасники національної військово-патріотичної гри «Джура», шановні друзі, шановні колеги, від імені Міністерства освіти і науки України, від імені міністра освіти і науки України Сергія Миколайовича Шкарлета, від себе особисто щиросердно вітаю вас з початком третього всеукраїнського завершального етапу гри «Джура».
Що підтримуєте, і дякуємо.
Любов до Господа Бога і своїх ближніх.